Грузики Капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова!
Льова та Капу їдуть дуже швидко. У Капу в ковші пульт. Цікаво, чим він керує? Це ж дрон! На дроні встановлено камеру. Отже, можна робити фотографії.
Посміхаємось. Чудово! Ще, і ще, і ще.
Ой, здається, дрон не слухається. Капу натискає на різні кнопки, але квадрокоптер все одно опускається на землю.
Треба було зарядити батарею. Ну, забув я.
Грузик має рацію. Квадрокоптери, телефони, планшети потрібно обов'язково вчасно заряджати.
Зараз зарядимо.
Капу чекає з нетерпінням.
Дрон уже зарядився. Давай ще почекаємо. А тепер? Може, тим часом погратися в човника? Хм, він ще не літає. А знаєте, що літає без пульту і без батарейки, і навіть без мотору? Що? Повітряна куля. Давайте зробимо повітряну кулю.
Чудова ідея, машинки.
Сьогодні такі чарівні хмарки. Так, і невдовзі ми до них полетимо.
Лея і Льова привезли деталі повітряної кулі.
Починаємо конструювати.
До дна кошика прикріпимо борти, щоб ніхто не випав. Вийшла гондола – місце для пасажирів. Підвісна система. До жовтих циліндрів ми прикріпимо саму повітряну кулю. Металева рама. Капу, ти з нами? Два пальники. Гаряче повітря підніме кулю вгору. Мішечки з піском – це баласт. Газові балони. Вони потрібні, щоб у пальниках був вогонь.
Грузик, ти куди? Міцні ланцюги і сама куля. Поки що без повітря, не надута.
Це для зв'язку.
Лея одягне навушники з мікрофоном і з землі керуватиме повітряною кулею.
Треба придумати їй назву. Трошки прикрасити <laughs> і запустити.
Машинки поїхали до магазину Грузика за прикрасами. Це тканина, ножиці та клей. З тканини можна вирізати красиві фігури та приклеїти на повітряну кулю.
Що будемо вирізати? Хмари.
У Льови сонечко, у Капу <laughs> ляпка.
А я виріжу пташку і зірку. Ластівка. Капу, ти придумав назву для повітряної кулі. Давайте вже швидше її надувати.
Надувати повітряну кулю потрібно гарячим повітрям.
Обережно. Вогонь небезпечний. Ага.
Ах, вітер задув вогонь.
Ми забули прикріпити спідницю. Хе-хе, навіщо тобі спідниця?
<laughs> Капу, це деталь повітряної кулі. Спідниця прикриває пальник від вітру. Виберемо тканину. Жовта надто тонка та легка. Ой, полетіла. Зелена занадто товста. А червона те, що треба. <laughs> Смішний ти, Капу.
Гарна спідниця. Ха-ха-ха.
Спідниця на потрібному місці. Можемо злітати. Пальник працює.
Ура!
Куля наповнюється теплим повітрям. Яка краса!
Не подряпай, будь ласка. А то буде як з батутом.
Одного разу екскаватор Капу необачно стрибав на батуті та протнув його ковшем. Довелося лагодити. Грузик, ти не полетиш?
М-м, я буду фотографувати. Можна тоді я політаю? Будь ласка. Повітряна куля ластівка. Зліт дозволяю.
Капу скидає баласт. Куля здіймається в небо. А грузик підіймає у небо дрон.
Пілот повітряної кулі. Як відбувається політ? Супер!
Куля піднялася дуже високо. Навіть роботи її помітили. Вони також хочуть політати. І, як завжди, сперечаються, хто полетить першим.
Роботи, не сваріться. Ви полетите наступними.
<laughs> Один робот, здається, вже полетів.
Посміхайтеся.
Фотографія просто супер. Молодець, грузику, вдалого польоту.
Грузики Капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Це будиночок екскаватора Капу. Цікаво, чим зайнятий Капу ввечері? Чуєш, хтось тут шкряботить.
Ага. Хто тут?
А, а. Капу, ти злякався? В ящиках хтось ховається?
Хто тут? А?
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 Знову хтось шкребеться та гримить. Капу від цього дуже моторошно. <laughs> Ти хочеш сховатися за холодильником?
Капу! Капу!
Привіт, Соня! Поїхали гратися.
Льово, Капу вночі не виспався. У нього в будинку хтось шкряботів.
Що ти тут робив всю ніч? Їв? Якби ж. Тут щось шурхотіло. Я хотів його знайти. В темряві складно шукати. Нічого не видно. Чому ти не взяв ліхтарик? Ей.
Вантажівочка Льова поїхав шукати деталі для ліхтарика.
О! Ого!
Перша деталь. Дивись, ще одна.
Привіт! Що збираєш? Засіб від безсоння.
Якщо екскаватор Капу знайде того, хто шурхотить у нього в будинку, він більше не буде боятися та зможе солодко спати.
Тоді тримай.
Лея теж хоче допомогти друзям.
Привіт. Дивись, що ми привезли.
Деталі ліхтарика. Корпус схожий на трубу. Передня частина ширша. Звідтіль ліхтарик буде світити. Задня кришка. Рефлектор. Це дзеркало буде відбивати світло лампочки вперед. А ось і лампочка. Закриємо лампочку захисним склом. Кнопка вмикання.
Дивіться, чиї сліди. Ха, зараз посвітимо. О! Ой,
Машинки забули про батарейки.
привіт. В нас ліхтарик не світить. Навіщо вам ліхтарик вдень? У Капу вдома завівся шкреботунчик. В тебе є батарейки? Обирайте.
Дуже тонка. Ні. А ця підійде.
Ставимо батарейки до ліхтаря.
<laughs> Ой, здається, працює. Дякую, грузику.
Ліхтарик працює, значить, можна їхати до Капу та шукати шкребotунчика.
Кребот. Дивись. Сам дивись.
Дірка!
Ось як шкреботунчик потрапив до будинку. Сьогодні я його спіймаю. А можна я теж буду його ловити? Е? І я. А мені страшно. Не бійся, у нас є ліхтарик.
На вулиці потемнішало. Капу увімкнув ліхтарик. Давайте шукати шкреботунчика.
М'ячик. Ой, Капу, світи, от туди.
Дивіться уважно. Де він?
Трактор? <laughs> Це ж кошеня. А? Ага. Чш, малеча, ми тебе не скривдимо. <laughs> Кошеня.
Капу вирішив пригостити кошеня молоком. Як чудово, що шкреботунчик виявився не страшним, а пухнастим та гарненьким.
Грузики Капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Це Лея. Що вона шукає?
Тут немає.
І тут немає.
На звалищі так багато різних деталей.
Ой, такий безлад.
Хе-хе. Привіт, Лея. Поїхали грати.
Привіт, не можу. Я прибираюся.
А, давай разом все приберемо, а потім пограємо.
А? Ге?
Машинки починають прибирати. Треба розкласти різні деталі по місцях.
Грузик, ліхтарики.
Лея хоче, щоб грузик збирав тільки ліхтарики.
А? А?
Капу, збирай покришки. Сюди.
А?
Роботи. Шестерні. Везіть все за будиночок.
О, а чого ти командуєш?
Я не командую, я організую.
А сама Лея буде збирати та відвозити шестерні і вивантажувати їх ось сюди. Капу розбирає великі деталі, а грузик складає лампочки.
А,
<laughs> Роботи знову пустують. Ой, фіолетовий робот знайшов гудок, а грузик – колесо.
дивне.
Ге? Схоже на велосипедне.
Дивіться, яка штука.
Машинки знайшли багато цікавих деталей.
Що це таке? Давайте поєднаємо всі деталі і подивимось, що вийде.
Гарна ідея, Льово. Вези деталі до будиночка. Встановимо деталі на фіолетове шасі. Двигун, салон, сидіння, колеса.
Два колеса з однієї сторони і два з іншої. Двері, вітрове скло, капот, решітка радіатора, крила, ліхтарі та фари, дверцята багажника, задній бампер і передній, кермо, гудок та дзеркало. Вийшов старовинний автомобіль. На таких авто їздили раніше, дуже давно, сто років тому. Ой, Льова забув приєднати запасне колесо. До багажника воно не вміститься. Запасне колесо треба кріпити збоку. Краса! Роботи готові їхати. Вперед! Старовинний автомобіль їде швидко-швидко, і Льова їде за ним. Гальмуємо. Що трапилось? Роботу жарко, тому що яскраво світить сонце.
Ммм, а де дах?
<laughs> Парасолька?
Хе-хе, ні, це неправильний дах.
Цей дах не підходить автомобілю. А цей підходить?
Ні,
А цей?
не підходить. Ось.
Приєднаємо дах до машини і відкриємо. Роботи знайшли на звалищі старі капелюхи. Сідайте в авто. Біп-біп, поїхали! Молодці машинки! Не дарма ви влаштували прибирання.
На сьогодні, вважаю, досить. Хе-хе. Дякую.
А тепер грати. Наздоганяйте.
Робот вирішив скласти дах. Ой, капелюх улетів. <laughs>
О. <laughs>